Добрий день, діти і дорослі. Продовжуємо наше навчання. Сьогодні будемо говорити, будемо слухати і будемо думати. Давайте згадаємо, яка пора року? Правильно, пора року зима. А чому зима? Подумайте. Правильно. Холодно. Холодно. Мороз. Мороз. Випало багато снігу. Випало багато снігу. А дерева стоять голі і білі. Чому? Сніг, сніг упав на дерева. І діти одяглися тепло. Діти одяглися тепло. Діти одяглися тепло. Давайте з вами згадаємо, яка погода в зимовий час. Подивимось на картинки. А тепер подивіться уважно на всі ці картинки. Що це? Що це? Правильно, це погода зимова. Давайте скажемо погода зимова і назвемо її. Яка тут погода? Правильно, тут погода хмарна. А яка погода тут? Морозна погода, морозна погода. А чому? Мороз намалював на вікні. Намалював. А тут яка погода? Правильно, тут погода вітряна. Дерево похилилося. А яка тут погода? А тут погода сніжна. Сніг, сніг падає і падає, бачите?
А яка тут погода? Так. Тут погода сонячна. Сонечка світить, але не гріє. Холодно і мороз. Така погода взимку. Взимку холодно, мороз, але всі-всі діти люблять зиму. Давайте прочитаємо. Діти люблять зиму. Діти люблять зиму. Діти люблять зиму. Вони багато-багато граються, бігають, катаються на санчатах. Давайте подивимось на картинки. Є красиві, красиві картинки. Табличку. Подивіться на цю картинку. Бачите? Тут діти катаються на санчатах. Діти катаються на санчатах. Ось вони катаються на санчатах. А тут діти грають у сніжки. Діти грають у сніжки. Діти грають у сніжки. Діти грають у сніжки. Ще грають у сніжки. Подивіться на дітей. Всі вони сумні. Ні. Діти всі-всі-всі веселі, сміються, грають. Всі-всі. Вони всі-всі люблять зиму, люблять.
Подивіться, а тут, ось тут, діти катаються на лижах. Читаємо. Діти катаються на лижах. Діти катаються на лижах. Ось вони. Діти катаються на лижах. І тут всі-всі-всі діти веселі, граються, сміються. Всі-всі діти молодці. А що тут роблять діти? Подумали? Правильно, тут діти роблять красиву, велику снігову бабу. Подивіться ще один раз. Подивились, як всі-всі діти грають, катаються на санчатах, катаються на лижах, катаються на ковзанах, на санчатах. Всі-всі діти люблять зиму. Але зима закінчується і прийде нова пора року. Давайте, діти, згадаємо зимові місяці. Який був перший місяць? Думаєте? Правильно, перший місяць грудень, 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 грудень. Який другий місяць зими? Подумали? Правильно. Січень, місяць, січень, січень, січень місяць. І третій місяць який? Так, третій місяць лютий, лютий, лютий місяць.
Ви побачили зимові картинки. Але зима закінчується і приходить нова пора року. Подивіться, яка називається весна. Весна. Подивіться.